Так, рухаємося далі, повертаємося безпосередньо до подій в нашій державі. І отже, військові і надалі продовжують перевіряти документи у всіх, хто приїжджає до Ворохти, попри те, що блокпосту там вже нема. Так відреагувало на конфлікт між місцевими мешканцями та співробітниками ТЦК оперативне командування «Захід». І окрім того, ТЦК зазначили, що не розуміють, проти чого протестують місцеві, оскільки багато їхніх односельчан захищають зараз нашу державу. Ну і нагадаю, що у курортному селі Ворохта на Івано-Франківщині відбулася сутичка між місцевими мешканцями та працівниками ТЦК через встановлений блокпост. Місцеві, зокрема, скаржилися, що начебто через співробітників військкомату туристи не приїжджають до курорту. І внаслідок цього в результаті люди позбавлені доходу і не мають за що жити. Під час конфлікту розлючений натовп не тільки заблокував роботу блокпосту, але й напав на військових. Давайте поглянемо.